І так, всім привіт, ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні ми будемо дивитися, як я реалізував свою останню можливість е, в промо FUT Birthday, чи зловив якісь цікаві карточки. Спойлер, я зловив якусь цікаву карточку, ось. <laughs> Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це серед своїх друзів. Ось, е, пишіть у відео, які бажано рейтинги ви хотіли бачити там, чи є сенс вставляти зараз в... у квітні місяці вісімдесят шостий рейтинг звичайну карточку, чи ви просто хочете, щоб бачили е, якісь класні промо-карточки, інформи. Ось, пишіть все, що гадаєте, все, що думаєте. Е, в коментарях я обов'язково прочитаю. Ось, е, там в другій частині відео ви побачите самі, там стався один маленький конфуз. Я це писав в телеграм-каналі своєму. Посилання також є в описі даного відео. Ось, тому бажаю вам приємного перегляду і let's go! Зараз ми відкриваємо героя. Ось. Е- тому зараз будемо закривати картинку і будемо дивитися, хто нам випаде. Так, я нажав те, що хотів. О! Так, начебто я відкрив, дивимося. Так, вісімдесят сім фізика. сорок дев'ять деф. Але дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім хі-, хідінг. Блін, щось дев'яносто три бло. сімдесят вісім пас. дев'яносто чотири шутер. дев'яносто один пейс. Так, окей. Всього ми зрозуміли, хто це. Так. Ой. А, сорі. Так. Дивимось, так, вісімдесят три фізика. дев'яносто два деф. Фу-фу-фу. сімдесят чотири дріблінг, блін. сімдесят три пас. У. Блін, це якийсь захисник сто відсотків. Так. І дивимося, хто там наступний в нас. Так, вісімдесят фізика. п'ятдесят вісім деф. дев'яносто дрибло. Так, вісімдесят три пас. дев'яносто чотири удар. Фу-фу. дев'яносто пейс. Бляха-муха. Так, давайте із, із цього почнемо. Хто тут? Дивимося по зіронькам. три, два. Давайте глянемо, хто це. Рікардо Карвальо. Окей. Так. Хто тут? В цьому паці? Цей давайте, давайте цього глянемо. Я не пам'ятаю точно, це, це. Так.
Так. Дивимося на зіроньки. чотири. три. Блядь, це щось не то. Хто це? Воллер, блядь, піздець. І так, дивимося на третього. Хто там третій? Я вже не пам'ятаю, блядь, щось такого наклацав тут. Боже. Боже, це я довго роблю, бо я через комп'ютер граю. Хто знає, той знає. Оцей, здається. А ну, дивимося. Чи це дивився? Ну, це Рікардо Карвальо, правильно, це ми дивились. Я про... Оцей, здається, там. Да, хто це? Дивимося по зіронькам. Так, дивимося по зіронькам. чотири, чотири. Що це може бути? Блядь, Форлан є, йоперий театр. Форлан є, йоп твою мать, і що робити його? О, матко рідна, матко рідна. Та Рікардо Карвальо, мені здається, точно не піде мені. Беру Воллера, напевно. Зараз я гляну, скільки коштує Карвальо і скільки Воллер. Секунду. Звичайно, Воллера я обираю. Той п'ятсот сорок тисяч. Ну, блядь, таке собі, звісно, відкриття. Так, відкриваємо о такий пак. І пак з інформом. Три інформа, там нова команда неділі. Тут от щелчок появляється команда неділі, але дивимося, хто нам випаде. То Трип'єр. Блін. вісімдесят вісім. Дивимося, що він коштує. І Жезус, Габі Жезус. Боже, скільки ти коштуєш? А, ну, херня. Херня. Ну, коротше, це чуваки, які точно мені пригодяться в якомусь ес бе че. Чи можна було б продати їх? Та ні, я в ес бе че злив. Відкриваємо отакий мегапак, дивимося, що тут випаде. Звичайна карточка. Німець, голкіпер. Кевін Трап. Лайк, хе-хе. Так, відкриваємо такий три гравця, вісімдесят три плюс. Дивимося, що нам тут випаде. Звичайна карточка. Це Бразилія, це Д М, це Казіміро, вісімдесят дев'ять, вау. Це прикольно. І може там ще щось під ним є таке цікавеньке. Це гарний пакетик. Однозначно. Два гравця вісімдесят чотири плюс. Відкриваємо такий пакетик. Це звичайна карточка. Це Англія, це СТ, це Джемі Варді. Ні, це Гаррі Кейн! Уху! вісімдесят дев'ять, оце сипить. Сипе так сипе.
І Ндіді. Nice. Так, відкриваємо такий пак. Два гравця, вісімдесят п'ять плюс. Дивимося тут, це звичайна карточка. Англієць, СТ, Дан Гаррі Кейн. <laughs> А що мені з ним робити? Ой, Гаррі, Гаррі Кейн, що ж ти витворяєш? І Джеймі Варді. Так, зараз самі жирні пакетики. Так, вісімдесят чотири плюс. п'ять гравців. Дивимося, що там тут випаде. Інформ. Австрія, РБ. Пош. А під ним що є? А під ним? Два інформа. Блін, прикольний пакетик. Ні, це прикольний пак, мені сподобався. І так, відкриваємо отакий пак, вісімдесят чотири плюс п'ять гравців. Дивимося, це звичайна карточка. Може Мбаппе. Сам це... О, Бернардо Сілва, прикольно. вісімдесят восьмий рейтинг. А під ним... Ну, трошки поганий пак на фоні попереднього паку, але непогано. Відкриваємо отакі три паки у нас вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців. Дивимося, що нам тут випадає в першому такому пакетику. Це інформ. Іспанія. Голкіпер. Це Сорія, вісімдесят восьмий. А під ним, що там ще є, може, щось цікаве? Блін, це класний пак. Це класний пак. Так, відкриваємо отакий пак, вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців. Дивимося, що тут випадає. Інформ, може не Сорія, Аргентина, ЦБ, Медіна. Хто пам'ятає, той пам'ятає, що Медіна натворив одного разу на цьому каналі. Мюллер, Кулібалі. Блін, цей пак дуже добротний, але Кейлор Навас в мене дублікат. І так, залишається у нас такі два пакетика. Відкриваємо цей, вісімдесят п'ять плюс, нагадую, п'ять гравців. Дивимося, що тут випадає. Футболти! Онана, блядь. Мгм. Ну це прикольно, але це не прикольно. Псіна ще і Кейн, йоп твою мать, три Кейна. <laughs> Ну, не то, що, не за то, що я говорю, що, блін, я проти Кейна, просто, блін. Нема даже СБЧ, куди його злити тепер. І так, тепер відкриємо такий пак вісімдесят п'ять плюс десять гравців, дивимося, що нам тут випаде.
Ой, боже, я навіть не знаю, що сказати. Чотири різнокольорових карточки в одному паку написати, що ли? <laughs> Я очікував, якщо чесно. Буду чесно з вами, я очікував більше, але чергова карточка FUT Birthday. Прикольно. І так, тут якраз в цьому моменті в мене залажав звук. Ось ми відкриваємо зараз такий пак. Е, тут випадає нам Песіна, вісімдесят сьомий рейтинг. Е, це, якщо не помиляюсь, пак з двома гравцями. Ось. Ну, це приємний бонус такий отримати в такому паці е, FUT Birthday. А, це пак вісімдесят три плюс два гравця, ось. І залишалось у нас два пакетика за токени, там де вісімдесят чотири плюс двадцять гравців. Відкриваємо перший пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Це мотом Ліги Чемпіонів, і це Зелінський з Наполі, вісімдесят шостий. Непогана, напевно, карточка, але точно не на місяць квітень. <laughs> Ось. І зараз ми побачимо, що там ще заховалось в пакетику. А в цьому пакетику нас очікували ще Вейналдум, два Мотма, опять Песіна, Кяєр, Пош, Мюллер, Рудігер, Арнольд, Гуляші, Бускетс, Зюле, Деліхт, Жоржиньо, Бонуччі, Бону і дублікати Родрі і Влаховича. Ось такий був пакетик. Сказати, що... Ну, я вважаю, це непоганий пакетик. Тут дуже мало рейтингу, вісімдесят чотири випало, і здебільшого всі вісімдесят п'ять і більше випали. Ось. Ну і зараз ми побачимо той пакетик, який мене приємно здивував. Тут я думаю, що мені робити з Родрі. Я навмисно не різав, щоб ви бачили е, саме оцей пак. Відкривається цей пакетик. Я говорю, дай Бог, щоб мені випала якась ікона FUT Birthday або просто FUT Birthday якийсь топовий. І тут падає е, Тапсоба з Байера. Я дуже сильно розчарований був. Ну просто там жаль, що звук не записався. Ви б реально побачили ці емоції. От, ну, та навіть по моєму лицю ви бачите, який я щасливий, прям в лапках. І відкривається пак, і я думаю, ну все, ну, і це піздець. І бачу, що Ханданович, Джеко, Ді Марія, Деврай і ті, і ті інші вісімдесят четвертий рейтинг, які є, я думаю, ну все, ну трындець, що там може бути ще? Але я перегортаю і дивлюсь, і це Патрік Клюйверт. Я просто в, такій, в такому шоці був, просто. Я, чого Electronic Arts знов черговий раз, як FUT Fantasy, так само і FUT Birthday, вони облажались. Я розумію, що це ікона, ну, грубо кажучи, говно, але, блін, це ікона, і ікона в пакетику, і дев'яносто третій рейтинг непогано. Я вже зіграв за нього пару матчів, скажу чесно, е- Мені здається, рарний Марсіаль краще, ніж Патрік Клюйверт дев'яносто третій. Ну, може хтось грав за нього і скаже, та ні, ти помиляєшся, це найкраща карточка в ігрі. Але ні, ну хлопці, це просто жахлива карточка. І ця карточка в мене, скоріш за все, піде в С Б Ч. Ось для Канте або для Роя Кіна, я побачу. Ну, здається, скоріше за все на Канте. Ось. Ось такі пакетики були. Це, так сказати, я сподіваюся, в останній раз. Щиро сподіваюся, що в мене такий так належало зі звуком. Я там радію, от ви бачите, за FUT Birthday ікону, а я хочу, щоб ви раділи мирному небу, щоб ви всі були щасливі, здорові. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте дане відео серед своїх друзів. І бажаю всім гарного вечора і до зустрічі! Bye-bye!